Всім привіт! Е, зробив я отут, так як і планував, оцей загончик. Зараз, зараз отам сидять ті з качкою. Е, зараз перше принесу, подивлюсь, скільки буде тих, що з брудерів, а тоді вже заберу качку і ще ж якусь частину поділю на два, щоб з мене там, кажу, є дві желізних клітки на дворі, дві тут і для вигулу. Я їх так буду зразу одну клітку, що буде жити тут, зразу в клітку на там ночувати, і так само з тої клітки в іншу. І так мені буде набагато, набагато простіше. Так, ось так стара клієнка в мене була. Вон там це з парників, яка вже стара подерта. Е, я її так отут край віддер, попритискав всюди, щоб вітер не задирав, зверху ще теж поклав отак піддон, він не тяжкий, сильно не прогинає, там внизу є сітка, одним словом, скажімо так, воно і типу чуть-чуть як відпар іде, і в нас сьогодні теж захмарено, як буде дощ, щоб не, не засікало. І виходить, що всередині ось таке, ось така територія. Зараз їм тут принесу водичку, з того краю поставлю там якраз такий нахил туди, вона буде туди витікати, о, там руку запихати. Запхав вже. Клійонка є клійонка, воно вроді хоч, хоч і метал, хоч і все, але зверху є клійонка, сонця нема, а вже такий, такий відпар. Вітер їм сюди не задуває, одним словом буде їм тут комфортно, добре. Ну і кажу, тих, тих теж качку заберемо, бо вона буде, ну, вона тут не потрібна, на місце в клітці займає. І, і частину, я зараз подивлюсь, скажу, тут, по-моєму, до цих десь є в районі двадцяти, ну їм тут теж місце вже, щоб було більше, качка забереться її пару в там ту клітку, то думаю, буде, буде супер. Одним словом, йдемо зараз, візьмемо якийсь ящик, привеземо, принесемо там тих з клітки, а тоді вже будемо розбиратися з тими. О, взяв таку бананку. Е, ну, я в ній возив тоді качок, отих, що, що я казав, що я на плем'я чотири, чотири качечки і качура. Так, ти в нас хто? Так, ти в нас ще лишаєшся на господарці в стайні. Опс, один. Так, ну не подивися, дивися, я думав, він не, він не буде звідси вилазити, що не треба буде накривати. А вони які ще й одною рукою незручно. Ходи сюди. Так, знаєте що? Зараз я, напевно, вас поставлю, а тоді буду їх ловити. О, так. Я так підозрюю, що цей, що тут був вже, та, він же, він вже виліз. Так, значить, один. Оп, дивіться, який, який слимачок вимахав. Два. Так, іди сюди, ти вже теж такий хороший. Опірений. Три. Чотири. О. Це тут прямо вже гіганти. П'ять. Так, залазь, залазь, заховай голову.
Ой, ой, де? Де? П'ять. Ну, напевно, я оцих п'ять спочатку занесу. О, а тоді. А тоді прийду за решту. Я вас тут залишу разом з ними, а зараз сам. Сам прийду. Так, я щось думав, що п'ять штук в ту бананку то, то багато. Але ні. Місця ще було достатньо. Так, що хто в нас тут такий крупнішенький, що вже може йти гуляти. Так, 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 оцей гігант. Ходи сюди. Ходи, ходи. Опа, опа. Тихо, тихо, помало. Так. Добре, тут трохи незручно їх діставати. Ну куди? Так, зараз секунду, я вас чуть-чуть посуну. Оп. Щоб можна було мені добратися, бо вони ховаються, видно, не хочуть іти на, опа, на свободу. Так. Так, добре. І що в нас ще тут лишається? Ось таке. Чекай, чекай. Тут ще такі вони, ще такі поменші, ще можуть бути тут. Може я навіть там тих ще й до них не буду давати, а залишу їх. Одним словом, скільки то п'ять і три, то вісім. Зараз їх забираємо, а тоді продовжу вже там.
Так, ось такі в нас вони тут, тут залишились. В принципі, тут місця є багато, може я і там тих, просто мені тих двох менших ще шкода сюди давати, бо вони будуть слабші, оці їх, ці їх точно так будуть ображати. Що в нас тут залишилось? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штучок я е, забрав і вісім штучок, і вісім штучок залишилось тут. Вже їм тут місця буде побільше, вони вже теж можуть тут доростати спокійно собі до такого розміру, та як, та як тих, що забрав я, ну і відповідно ось тут, ось тут оці. О. Я от думаю, але чи не забрати би оцих від них е, оцього? Один, два, три. Тут і таких три навіть. Цього можна буде четвертого, ну цього ще можна буде лишити. Е, Тоже, вони, по-перше, і болото роблять. Напевно, я зараз так і зроблю. Ось цих більшеньких. То є, хоч і не з тих, але вони мені роблять болото. Зараз ми тут відкриємо. О, і дамо їх, скажімо так, туди. Вони розміром. Зараз я подивлюсь, звичайно, але мені здається, що вони та, вони розміром. Бачите, такі, як оті. Один одного вони тут ображати не будуть, бо вони розміром однакові. А, а по-перше, мені, мені брудер оцей будуть менше нищити, тому що менше будуть воду розхляпувати. О, так. І що в нас тут? Тебе ще забирати чи ще лишити? Ну, тебе ми ще залишимо. І тут лишиться. Бачите, тих вчора, що я говорив, що два звіта меншеньких забрали, отакі були. Ми їх лишимо. Це є оці два. Ну, йди сюди. Два такі найпізнішеньких. Оце самий-самий останній виводок, вони вже десь вивелися в жовтні. Я не знаю коли, оцих двоє, що качка ще чорну досичила. Ну і той до тих чотирьох, але він ще, скажімо так, не дуже габаритний. Зараз я їм водичку ще дам. Хай, хай вони живуть тут, все одно будуть менше хляпатись. Буду давати їм вже менше води, менше хляпати, а ті, а ті розміром такі, як оці, так що можуть спокійно, місце є в брудері, можуть спокійно жити, жити тут. Їх закриваємо і йдемо ще до тамтих доселяти пару, пару тамтих. Ну, вони розміром дивляться однакові, зараз ми доселимо та й подивимося, що кричите. Вам їсти давали, ще дати? Так. Зараз ще добавлю. Так, вони ось тут ще мусять привикнути, звичайно, до землі, але дивіться, вони такі мені подобаються. Бачите, які в них ноги, ноги грубезні, це вони будуть великі, гарні. Це з моїх, але я думаю, що тут багато качурів, тому що ноги в них прямо, прямо грубезні. Ну, зараз скажу, їх тут вісім, там тих, по-моєму, є двадцять. Зараз я ще сюди скільки штучок, теж з вісім, сім докину може. І тоді вже подивлюся, коли буду заганяти, як воно буде по.
Ага, тихенько. Так, один. Так, це вже їх буде десять. одинадцять, дванадцять. Так, тринадцять, незручно їх ловити. О, чотирнадцять. Так. Бачите, вони по розміру. І не скажеш, і не скажеш, що хто є хто. Так, зараз я їм принесу водичку, корм. Е, тут поки що, та, вон всі прийшли сваряться. Оце, де вона? Вроді оця ручна гуска, я їй так і ще нічого не приніс, але треба принести, бо вона так і ззаді мене ходить. Просто каченята пищать, і вона не знає, що робиться. Ну і тут лишилось. Я їх вечором перерахую, там є чотирнадцять. Тут на око десь, я думаю, так само лишилось качку. Вже вечором заберу, бо вони, бачите, в кут забиваються і так. Опа. Е, чуть-чуть кормушкою підгортав. О, ту кормушку можна їм забрати, бо в них є відерко. Там тим теж, напевно, зараз поставлю таке відерко, бо вони з такої трохи вигортають. О, і поки що їх залишаю в спокої, а там тим даю воду і їду. І таких буде дві, дві сім'ї на дві клітки. О, пішли, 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 покричали, порозказували мені. Побачили, що я їм нічого не даю, і погнали <laughs> на траву. Ну та й добре, одним словом, не буду вже їх, скажімо так, бентежити. Закриваємо і йдемо, йдемо працювати далі.
О, так. Так, я качки не забрав. Он. Це одна клітка, в якій ночують ті, що, ті, що з качечкою. Ось такі вони вже гарненькі, величенькі. Ну, клітка та велика, то на всю цю, в мене зверху кури несуться на оцю всю довжину. То розділено на, на дві клітки. Там внизу є сітка. А на сітку я поклав е, таку, типу, терсу. Е, терсоплиту зі старих стінок, щоб не цей, а оце оці, що були в стайні, і ті, що я докинув. Ось теж в них тут місце, я просто я свічу, вони так скучковуються. В загальному в них все би мало бути добре. Я колись ті клітки робив. Ну, колись тримали кролі, потім не тримали. Е, тут та клітка була колись внизу, по-моєму, на три розділена. Тут були ярус, бачите, такий мішок, то коли каченята були, я отак тут накривав. І тут є така шмата теж. Як вони були маленькі, отак накривав прохід той, щоб менше, щоб менше дуло. Ну і відповідно тут теж були клітки, отут ще є, ще є старі, отут, тут, де в мене були оці курчата, ще треба прибирати голошейні, бачите, тут ще кролики були найдовше, ще повигризали. Але вона почала, вона почала прогнивати. Он. І почали ми її, бачите, вона багато років має та, та клітка. Ми її тут в бік латили, одним словом почали її ремонтувати, але почали типу знизу. Трохи тримали, а потім кроликів поки що не тримаємо. І так ті клітки вийшли, що я кажу, застелив оце. І тут в мене або качки сидять, а тут в мене, пам'ятає, хто ціле літо були гнізда, сиділи ці. Сиділи квочки, отак було одне, друге, і там третє гніздо. Тут в мене був родзал, все літо в мене тут в тій клітці сиділи квочки, я їм я їх випускав, вони ходили, їли і, і заходили назад. О, а тут в мене, каже, кури. Кури несуться, гнізда зроблені теж так. Висота, ну я кажу, я планував то все переробляти знову під кролів, але нема часу, скажімо так, нема часу їм косити, ото все займає трохи, трохи поки що не до, не до того. В загальному би хотів, бо кролі то файно. З однієї сторони файно, з другої сторони ще є проблема, що якщо вон каченята хворіють, е, чи там курчата, щось, то ну принаймні видно, що індичата, що щось вони в'ялі, ще щось. А кролі то таке, що вечором все добре, зранку приходиш, а, а вже їх нема. Та й таке, ну одним словом, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.